Вітаю! Це чисто розмовний контент, в якому не буде чогось суперкорисного. Це only для вас, хто дивиться мене в Телеграмі, і це спідпейнт про те, як я малюю хмари для останнього відео. Я не думаю, що тут буде щось корисне, це просто побалакать вам на вухо і поговорить про щось, тому що тут навіть не буде вирізаних сцен. Я просто взяла собі колу, я взяла собі стіки, я буду просто курити і розмовляти п'ятнадцять хвилин. <laughs> І сподіваюся, хтось в це подивиться, чи може навіть не дивитися, тому все. Можу розповісти вам трошечки про музеї. Я сьогодні, коли записую це відео, була в музеї шістдесятників у Києві. Це так круто, тому що бабуся, що продавала квитки, дуже мила жінка, і вона така: тут є ще одна прикол. Ви вже останній мені сказали, туди нікого не водить, але там ще там Чорновіл писав маніфест про незалежність України. Ми такі, ахуєть, такі, хочете? Ми такі, конечно. Ну і по висновку це дуже цікаво, що багато в музеях люди досить сумно відносяться до того, що ніхто майже не ходить з молоді до музеїв, і коли вони бачать молодь, вони такі, ахуєть, ви прийшли до нас, в нас тут нема, типу, пива. Вони такі, та ні, ми only до вас. Вони такі, ахуєть, ви прийшли до нас прям подивитися, прям, ну ви прям в музеї, ви прям не враховуєте, що тут туалет десь ходить. Такі, ну да, це прям в музеї, такі, ахуєть. І це насправді дуже сумно, тому що мені б хотілося, щоб більше ходила молоді по музеям, але я розумію, чому воно так коїться, тому що школа до нас такі не дуже приємне супервраження залишила після музеїв, тому що зазвичай це музей, це місце, де ти такий, а, блядь, оце з долбойобами, однокласниками, що це весь день провести, оце по музеям якимось ходить, вчителька вас збирає, потім якось доклад робить, ех, скучно. І тому я розумію, чому таке ставлення, але мені б хотілося, щоб більше людей ходило по музеям. Я їх від щирого серця люблю. Вони ж класні. Музей – це буквально про нашу історію, але зазвичай це про те, що, можливо, ви звичайне вважаєте за незвичайне. What about I mean? Uh, іноді, дивлячись на якісь речі, я думаю, що це моя буденність. Я вже настільки звикла, що я не хочу цікавитися цими речами. Це як з тим, що я народилася у Києві, і я така, ну це моє місто, я тут все знаю, нахуя мені вообще щось про нього узнавати, ходити по музеям Києва, це вообще для туристів. <laughs> А потім я опиняюсь в музеї Києва, і я в шоці становлюсь. Це ми сьогодні з моєю подругою обговорювали те, що у нас багато є книг про село українське, Але насправді дуже мало книжок є про українські міста. Я зараз читаю книжку «Місто». Ой, господи, дай мені пам'ять, це Підмогильного. Я її навіть відкрию, щоб я не проїбалась. Да, це Підмогильне місто. І це історія про те, що в нас є багато книжок про село українське, але мало про місто. І коли ти розумієш, що там на початку двадцятого чи дев'ятнадцятого століття в нас вони ходили всі в місті в таких європейських модних костюмчиках. І це буквально насправді були суперєвропейське місто, це було центром багатьох подій. Коли ти це розумієш, в тебе трошки ламається мозок, і тому про це дуже цікаво і читати, і писати, і місто, в якому ти зростаєш, ти багато про нього насправді не знаєш. Навіть якщо тобі здається, що ти щось знаєш, особливо, коли це таке велике місто, як Київ, і ходити якимось по центральним якимось музеям чи виставкам, це не only якесь супер-супер туристична фігня. Це, звичайно, і це дуже цікаво. Мені дуже сподобався захват а, в музеї шістдесятників. Бабусі, що продавала квитки, коли ми сказали, що були в українському домі на виставці Алли Горської, вона така, їбать, хтось, хтось знає про це, окей, я вам покажу ще більше. І вони горять тим, що хочуть, щоб більше молоді дізналась про культуру, тому що ми є майбутнє нашої культури. Тому мені дуже сумно, що люди не ходять по музеям. Особливо деякі люди такі, ай що, я і так знаю, що тут є, навіщо мені ще ходити по музеям? Ну, це воно таке. Це дуже сумно, насправді. Mm. Дивлюся оце на те, що я от малюю от зараз. Я дивлюсь, кісточку це пальцем провожу. Опа-па-па. Давай, от змішуй колір. Давай. Ой, який класний жовтий. У, рожевим відтінком. Ого, ну, ну краса, краса. Ну давай ще змішай. У, як ти розтираєш його красиво. Давай, що, що, що ще можна? <laughs> Я ж говорю, чуваки, тут немає супер якихось розумних речей. Я просто говорю про все, що коїться. І, ой, тут красивий червоний. Червоний такий більше кольор. Я його коли намішала, цей червоний з синім, я зробила цей градієнтик. Я так кайфанула. Я прям його помішала, і така вау. <laughs> От знаєте, я оце роблю відео на YouTube. Оце відео, до якого я зробила спідпейнт. Я дуже довго робила відео. До того, що, наприклад, сценарій до відео — це не зовсім прям супер звична річ, яку я робила, тому що зазвичай я роблю сценарії, базуючись на якоїсь інформації, яка вже, ну, трошки, може, не супер відома, але відома. Це про митців, про якісь течії мистецтва. І воно в тебе є якась база, на яку ти можеш орієнтуватися. А відео про облака, хмару я вибачаю дуже сильно за мій сурж.
Суржиконароджений, це, звісно, прикольно, але та хер його знає. Що я вибачаюся? Тут, тут люди сидять, от для кого подивилися, дивляться мій телеграм, і мені здається, це настільки вже супер якась точкова аудиторія, це аля щось того, що хтось спонсорку купив, і такий, о, це супер мої кінти, ви мої кінти, всі, хто дивляться в цьому моменті, ви мої кінти. Чи, можливо, правда, мої кінти з реального житті, що вирішив, що таке, таке, блядь, Сусанна там пізданула. Ну, коротше, вообще не суть. Про що я казала? М-м. Коротше, я казала про те, що мені було важко робити це відео. Цікаво, супер цікаво. Це найкраще, що я робила за останній час з відео, але його, правда, було важко робити. І мені було цікаво його робити. І мені так сумно, бляха, стало, що воно не залетіло. Я розумію, чому. Тому що це не популярний контент. Та бляха, я в сфері украрт Ютубу. Тут взагалі кожен другий контент непопулярний. Е, за того, що люди чи не знають про нього, а коли дізнаються, вони такі, блядь, та що там о контенті? А того, що там цікаво і там можна що подивитися. Так людям це не цікаво. Людям краще срать. Людям краще срать на те, що, блядь, там оце у вас немає нічого дивитися, я тому й дивлюсь російське. Е, блядь, ну, та є вашу мать. У нас є що дивитися, у нас є цікаві контент, у нас є цікаві люди, яких цікаво дивитися. У нас є цікаві мотиви, на які можна розповідати. Наше образотворче мистецтво, воно цікаве. І чомусь, коли після двадцять другого року менша вартість а, в більшості сфер українського мистецтва та й просто української культури, воно прибралось, чомусь воно не прибралося саме в українському мистецтві образотворчому. Мене, мене це, блядь, тригерить, і мені так сумно з цього, тому що зараз стік. Да, я курю, це погана ідея, ну, але я... М-м, сигаретозалежний. Ой, боже, да скільки там тих стіків. Ой, там я такий коричневий колір намішала, класно. Ой-ой-ой. М-м-м. Люблю цей колір. Люблю цей колір, як моє життя, таке ж говняне. Ой, так про що? А, я про те, що у нас чомусь не прибралася ця менша вартість в образотворчому мистецтві. Тому що я багато там чую, якщо про гейм, Ютуб, всі люди такі, окей, що подивитись. У нас саме популярне це насправді а, політичний контент. <laughs> І це, мені здається, це просто людей ж сильно попаяло, що вони були, типу, політичними. І про політику зараз багато є контенту. Той же «Ґрунт», супер якісний контент, там «Довга війна», обожнюю дивитися, це супер цікаво. Нотевський, ми вже не говоримо про усяких журналістські розслідування, Бігусів, Торонто, І їх можна перераховувати дуже багато. В нас достатньо популярний науковий контент, популярний е, кіноконтент, навіть той же Лукіч зробив свій канал. І це, безумовно, цікаво, але чомусь саме в образотворчому мистецтві зберіглася ця якось дивна меншовартість, котра звернула до того, що саме укрконтент, він чомусь точковий і непопулярний. Хоча, хоча художників в Україні до біса багато. Я навіть сижу по своєму колу оточенню, і людей, ну, дофіга. І в інших університетах, та й просто вже більш-менш дорослих людей. Є ті, є ті, хто буде дивитися, але чомусь воно так пішло, що, на жаль, на жаль, багато хто досі ставиться до контенту украрту як чомусь поганого. Ну і це, на мій погляд, не суперправильна позиція, бо в нас є що дивитися, і ну, ніхто не зробить краще, ніж ви. Якщо ви думаєте, що нічого нема, так знімайте, і воно все буде. Говорить же, блядь, так легко. Ну і, коротше, <laughs> я щось тригернулася, я дуже вибачаюся. Щось воно взагалі мене кудись не те поперло. Я, коротше, читаю оце місто, Валеріан, Валер'ян Підмогильне місто. Я так ненавиджу головного героя, але дуже цікава книжка про Київ. Я вам дуже раджу книгу саме від неканонічного канону, тому що тут є прям ку ар-код, який веде вас по локаціям, які є в цій книжці. Мені залишилось буквально п'ятдесят сторінок її прочитати, і я думаю, що коли я її дочитаю, я в думках спалю головного <laughs> героя. Але я пройдусь по всім локаціям, коли в мене буде трошки вільного часу, тому що це дуже цікаво. Можливо, навіть зніму про це відео. У мене багато планів щодо відео майбутніх. Я не певна, що хоч якісь залетять, я вже не ставлю на те, що колись може більш-менш якусь популярність в Украрті замати. Мені просто цікаво робити цікавий контент. Я не знаю, куди це призведе. Фіг його пойми. Типу, у мене є, звісно, як у всіх в цьому житті, main character, main character оцей синдром. Я думаю, хто говорить, що їх нема, у нього його нема, він піздить, тому що хто, як не ти в твоєму житті головний герой. Але, типу, якщо так думати, чи треба мені якісь популярність в плані контент-мейкера, я не впевнена. Це було б цікаво, але це важко, тому що аудиторія, вона збільшується і вона стає дуже непонятною тобі, вона трошки стає не твоєю, і це страшно, бо <laughs> хто ці всі люди? Чому мене так багато людей засуджують за хуйню? І по висновку з'явилось навіть, я ж раніше кентувалась з чоловікою по імені Андокамі, і вона ступила дуже недобре, вона наїбала військових, за що їй пожиттєвий бан в Украрті. Але навіть пару людей притягнуло, що я з нею колабилась, хоча I'm so sorry, я колабою багатьма людьми, я не знала, що в них в башках. Ну і, коротше, це такі речі, Аудиторія зростає, зростає кількість людей, які тобою незадоволені, і моя менталка не знає, наскільки це витримає. Враховуючи, що мені подобається з вами спілкуватися, кінтуватися і просто наводити якісь зв'язки, щоб дізнатися щось нове. Тому що, мені здається, в Ютубі так стається, коли ти маленький. Отакий от <laughs> говорити, блядь, вибачаю за цю аналогію. А ти з аудиторією разом ростеш. Тому що не буває такого, що ти, вони зростають, ти долбойобом залишаєшся. Зазвичай аудиторія дає тобі якісь уроки по житті, ти даєш аудиторії. І це цікаво, тому що раніше я знімала такий собі контент. Він мені не подобався, але потім щось ми обговорили з одною з підписчиків. Та підписчиків. Ой, господи. Коротше, одна дівчинка, яка була на мене підписана, і вона говорила, що хотіла б дізнатися більше про Украрт. Ой, Украрт, про укрмитецьку спільноту, і яка вона ще жила в дев'яностих. Мені щось так цікаво теж від цього стало, я почала дивитися, почала гуглити, книжки купляти. У мене навіть на зараз десь три-чотири книжки про це, і я хочу ще більше. І це опинилося, що в нас досить цікава історія спільноти Паркомуна. Це моя любов як зараз, так і буде все життя, напевно. І з цього спільнота, вона зростає разом з тобою. І мені б хотілося, щоб був такий фан, щоб ми зростали разом з вами до чогось цікавого, але не знаю, куди це призведе. Зараз мені кайфушно існувати в своєму житті. І от бачите, я який шикарний, який хуйовий <laughs> насправді оце і що це? Це вишка зв'язку. Вона така погана получилась, я не можу. Мені треба маленькі такі кісточки, щоб вона ще краще вийшла, тому що цими великими я не можу малювати, враховуючи, що сама по собі картина, а ось і холст, він дуже маленький. Це буквально квадрат, я не знаю скільки, на двадцять на двадцять сантиметрів. У мене є зараз один холст дуже цікавий, сорок на вісімдесят, я зроблю відео, коли буде. Ой, для вас <laughs> я буду робити ще одне відео, як про хмари, але про самотність, це реліквії життя. Буде теж. Подивитися, що воно вийде, буде оце сімдесят переглядів, як на останньому. І це може бути цікаво. Я не знаю, куди це призведе, але я сподіваюся, це буде мистецтво.